Ми її довго вибирали, ми її довго чекали. Вона за сезон максимум два, за рахунок втрат, вона себе просто окупає. Тому ця жатка ідеальна для наших умов і для збирання соняшника. Другої не шукаємо і не будемо шукати.
А ця жатка, наскільки ми протестували, приїхали, подивилися, в неї зовсім між ліфтірами не випадає, нема випадання насіння. Зупиняли комбайн, тестували, то ці жатки показують себе дуже гарно. Тим більше у нас часто проходять бурі, дуже багато полеглого соняшника. Вона піднімає багато полеглого соняшника, так як ті обичні жатки, вони його не піднімають.
Що про жатку сказати, немає нічого, нічого подібного і найкращого. Я вірю в те, що не закінчать ці жатки випускати, що вони завжди такі і будуть.
Тоже бомба. До цього ми наймали безрядкові жатки. Люди возами їздили, збирали. Коли ми взяли у Слави цю жатку, діди з бабами поїдуть на поле, блін, проїздять день. Каже, що цей фермер закупив за жатку, що нема що собирати. Жатка бомба. Вона йде і впоперек, і по, по діагоналі, як хоче, так іде.
Це і втрат менше, однозначно. Хоча нею можна і поперек ходити, не обов'язково в рядок. Вона йде і не в рядок, тобто з досвіду вже можна по-різному. Вона досить якісно збирає. Але найбільше її, напевне, плюс це те, що полеглий соняшник можна нею зібрати. Тому що її можна опустити повністю до землі носками, і вона буде піднімати практично, ну, практично весь соняшник.
Цю е, жатку рекламували як найкращу жатку в світі, і це підтверджується, це дійсно так. Ми бачимо, що втрати мінімальні, ми дуже задоволені нею. Ну нема, нема, нема втрат, нема. Просто нема. Ідеш і душа радується.